Христос посеред нас. В ефірі «Православний вісник». У нашій останній цьогорічній програмі ми вирушимо разом із волхвами у подорож до Віфлеємської зірки. Переглянемо літопис останніх церковних подій та дізнаємося, як відбувається підготовка до новорічних та різдвяних свят. Церква живе за власними правилами та за власним календарем. Проте вона не замкнена, не є річчю в собі, а навпаки максимально відкрита Богові та людині. І хоч за богослужбовим календарем ми святкуємо новоліття чотирнадцятого вересня, церква приймає обставини життя сучасної людини та освячує новорічною молитвою і світський, звичний для нас Новий рік. Ми не зраджуємо власній традиції, не припиняємо очікувати на Різдво, однак щиро приймаємо радість ближніх, наслідуючи в цьому самого Спасителя, який у власному житті нерідко порушував сучасні йому релігійні звичаї для того, щоби зробити більш повною радість інших. Новий рік – свято надій та оновлення. Ми збираємося в колі рідних та друзів, згадуємо все добре, що сталося з нами за минулий рік, та з надією на краще майбутнє зустрічаємо новий етап нашого життя. Ми свідомі того, що справжнє, найповніше оновлення можливе лише у Христі, який народився від Діви у Віфлеємі, аби відродити нашу природу, залучивши кожного з нас до безсмертного життя свого Небесного Отця. Також Новий рік для нас певною мірою передсвято Великого дня оновлення, тобто Різдва Спасителя світу. Ми радіємо, але пам'ятаємо, що головна радість попереду. Ми розділяємо очікування нового з ближніми, проте наша душа в цей час продовжує звершувати з волхвами своє таємниче паломництво до Бога-немовляти. Ми вітаємо Новий рік, але знаємо, що головна зустріч відбудеться в осяйну різдвяну ніч, коли в пітьму нашого життя увійде народжений Спаситель світу, Господь Ісус Христос.
Підносити подарунки на Різдво та передріздвяні свята здавна стало традицією, та мало хто скаже, звідки вона взялася. Виявляється, що ще від часів Ісуса Христа, а зачинателями стали три волхви. Древній Єрусалим звик до екзотичних гостей з різних куточків світу. Однак ці три чоловіки привернули до себе увагу, адже вони подолали далеку путь лише заради того, щоб вклонитися новонародженому цареві світу.
Слово «волхв» є слов'янською інтерпретацією латинського слова «маг». Тобто волхви – це ті люди, які були язичниками, вони були, звичайно, освіченими людьми свого часу, але не знали істинної віри, вклонялися зорям, небесним світилам, якимось природним явищам. І євангелист Матфій вказує, що ці люди були зі Сходу.
Достеменно невідомо, що апостол Матфей розумів під словом «схід», але сучасні екзегети вважають, що це, скоріш за все, була Персія, Аравія або Ефіопія, бо з цими країнами Єрусалим мав торговельно-економічні зв'язки, певно, тому митці часто й наділяють волхвів особливою зовнішністю.
Мабуть, що жителі тих місцин мали темний колір шкіри, і, звичайно, що верблюди були звичним видом транспорту для того населення. Проте це вже, так би мовити, дещо такі, такі, такі картини, таке зображення є втіленням того народного розуміння.
Привела звість дарів до Єрусалима зоря, яка врешті стала відомою як Віфлеємська, і не випадково. Іудейський цар Ірод, як кажуть, і бровою не повів, дізнавшись, що волхви шукають новонародженого іудейського царя. Лише попросив, коли знайдуть такого, то нехай і йому покажуть, щоб нібито вклонитися. Однак знаємо, що лиховісним намірам Ірода знищити царя людства не судилося втілитися. Мандрівники пішли далі, і зоря їх привела до Віфлеєма. Там вони і знайшли богонемовля з Марією, вшанували його, піднісши дари. Золото як символ царської влади, ладан, що завжди розпалюють у храмах як символ божественного достоїнства, і смирну, якою намащували тіла мертвих, як пророцтво, що Христос помре за людський гріх.
Передання каже нам, що ці три волхви, які мали імена Бальтазар, Мелхіор і Гаспар, після того, як побачили новонародженого младенця Христа, докорінно змінили своє життя і в майбутньому стали християнськими подвижниками і прийняли мученицьку кончину.
Від тисяча сто шістдесят четвертого року мощі трьох королів, як їх тут називають, знаходяться в головному соборі міста Кельн. Саме тоді римський імператор Фрідріх Барбаросса подарував святиню кельнському архієпископу. Тут вони зберігаються у золотому ковчегу, виготовленому ще в тринадцятому столітті.
Und die Legende sagt, dass Kaiserin Helena den, den Sammlungen, die sie veranstaltet hat, nach Konstantinopel gebracht haben soll.
За переданням, цариця Єлена привезла мощі волхвів зі Святої Землі до Константинополя. Потому один із єпископів Мілана, який був родом із Константинополя, отримав мощі в подарунок приблизно в четвертому столітті і повіз їх із собою до Мілана.
Und ein Bischof von Mailand, der aber Konstantinopolitaner war, äh, soll die im vierten Jahrhundert als Geschenk bekommen haben und Gebracht haben nach Mailand.
А от дарам волхвів, що зберігаються на Афоні, двадцять п'ятого-тридцятого січня можна буде вклонитися в Києво-Печерській лаврі. Не забудемо в ці дні і про власні дари Христу, що от-от народиться, та близьким. Головне, щоб наші подарунки були не коштовними, а як і дари волхвів, дорогоцінними. Хай це будуть золото мудрості, благоухання молитви та миро нашого смирення.
Історія має два виміри – горизонтальний та вертикальний. Перший вимір передусім соціальний. Це історія як сукупність подій, звична для нас зі шкільного підручника, зміст якої передається за допомогою всього кількох дієслів. Народився або помер, виграв або програв, посів панівне становище, чи то був зневолений. Історія ж вертикальна набагато важче піддається опису, адже тут йдеться про події в царині людського духу, молитву, подвиг, богоспілкування, словом про все те, що приховане від стороннього ока, однак насправді творить історію. Наша наступна розповідь про непомітну, проте найглибшу, найдостеменнішу історію Криму, історію святості цієї прекрасної землі.
Християнська історія Криму розпочинається від самих апостольських часів. Першим із благою звісткою прийшов на ці землі святий Андрій Первозваний, якому за жеребом випало проповідувати, зокрема, скіфським племенам. Так він потрапив до тогочасних грецьких міст-колоній – Херсонесу та Феодосії. Інший подвижник ранніх часів християнства Климент, єпископ Римський. Учень святого апостола Петра та його наступник за проповідь серед жителів Риму був засланий до інкерманських каменоломень. Та й тут святий не відступив від розп'ятого та продовжував проповідувати. Чудеса відбувалися повсюдно. Тисячі в'язнів та охоронців увірували во Христа та прийняли хрещення. Та єпископа Климента було страчено, його втопили у морі. Але за молитвами християн щороку води розступалися, аби віруючі могли вклонитися його нетлінним мощам. Четверте століття, коли гоніння на християн по всій імперії досягли свого апогею, ознаменувалося служінням семи святителів херсонеських. Кожен з них після того, як попередника було страчено, безстрашно приймав святительський жезл. Незважаючи на безжальні гоніння, євангельська проповідь в Херсонесі не зупинилася. У сьомому столітті святий Мартин, папа Римський, борець з єресю монофелітів, був зісланий до Херсонеса імператором Єретиком, де й прийняв смерть. У восьмому столітті прославились праведним життям святителі Стефан, архієпископ Сурозький та Іоанн, єпископ Готський. Дійшли до нас відомості і про ченців-подвижників, які жили у Кримських горах, найбільш відомим з яких є преподобний Сава Сурозький.
З Херсонеса розпочалася місія святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Вони проповідували серед місцевих племен та, головне, склали абетку та переклали слов'янською мовою перші книги. Саме їм ми завдячуємо обрітення мощей святого мученика Климента Римського. За молитвами Кирила та Мефодія море розступилось і святиню було перенесено до Риму. Входить до сонму кримських святих і рівноапостольний князь Володимир, який прийняв у Херсонесі святе хрещення. День святкування Собору Кримських святих було започатковано чверть століття тому, напередодні ювілею тисячоліття хрещення Київської Русі. Відтоді ми відзначаємо його щороку, двадцять восьмого грудня, за новим стилем. Але за час, що минув з тієї дати, до сонму додались імена новопрославлених угодників Божих. Це і святий праведний Феодор Ушаков, і святитель Сімферопольський Гурій Карпов, і, звичайно ж, святитель Лука Кримський, лікар і архієпископ. Усі ці святі жили в різний час, і кожен з них має окремий день пам'яті. Але головне, що дає нам святкування Собору Кримських святих, це ще один привід для єдності. Адже ці праведники та сповідники були єдиними по духу. Святі землі Кримської показують нам, що спастися можна будь-де та будь-коли, бо Христос вчора, сьогодні і по віки віків той самий.
А тепер про головні події з життя Української православної церкви минулого тижня. Як реагує церква на буремні події сьогодення? Як і тисячоліття тому, вона закликає вірних до молитви та єдності, яка нею плекається.
Столиця України, древній Київ, вкотре піднесла славу золотоглавого міста, осяяного куполами церков. Днями тут освячено ще один новозбудований храм, зведений у самому центрі столиці, неподалік Львівської площі. Всього лише за рік з благословення предстоятеля Української православної церкви постав тут красень храм в ім'я Феодосія Чернігівського. Чин освячення очолював керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Богослужіння зібрало священнослужителів Київської митрополії та численних вірян. Молода православна громада на чолі з настоятелем храму Андрієм Романовим, якого в день освячення возвели в чин протоієрея, сподівається, що цей Божий дім, в якому засвітилася лампада віри Господньої, стане молитовним осередком для киян та численних прочан, що приїздять до столиці. Вітаючи всіх зі святковою подією, високопреосвященніший владика Антоній подякував за труди всім, хто працював на благо церкви.
Мы приходим в храм для того, чтобы сказать Богу самое важное, что есть на душе в этот момент. Иногда это радость, но чаще всего это скорбь, печаль, эти переживания, которыми наполнена человеческая жизнь. Приходя в храм Божий, мы отрешаемся от этого всего земного, отрешаемся от того, что так тяготит подчас человеческую душу, для того, чтобы побыть самим собой.
На столичному масиві Березняки повним ходом іде спорудження храмового комплексу на честь Різдва Христового. п'ятнадцятого грудня тут було освячено один з престолів у нижньому приділі головного храму, а саме престол на честь трьох святителів. Чин освячення звершувався вікарними архієреями церкви на чолі з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Богослужіння зібрало не лише столичних священнослужителів, а й численних парафіян, які стає тут дедалі більше. Після освячення високопреосвященніший владика Антоній звернувся до всіх зі словами настанови та від імені предстоятеля церкви подякував настоятелю храму, клірикам та благодійникам за богоугодну справу – церковне будівництво.
Предназначення храма Божого для того, щоб людина з храму винесла саме головне, винесла самого Бога в своєму серці, винесла те, що необхідне для обагачення, обагачення свого внутрішнього життя. Щоб людина розуміла, що ми не одні на цій землі, і ми не оставлені Богом. Ми діти Божі, і Бог піклується за кожного із нас.
До речі, планується, що на території храмового комплексу, що зводиться на Березняках, крім головного собору Різдва Христового, діятиме ще й церква з двома престолами – Різдва та Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Ще одна лампада віри Христової засяяла в Звіринецькому монастирі Києва. Донедавна ця чоловіча обитель була скитом Свято-Троїцького Іонинського монастиря. У Звіринецьких печерах уже діють чотири монастирські храми. Церкву в ім'я святителя Іосафа Білгородського та священномученика Іосафа Жевахова було освячено двадцять другого грудня. Чин звершував керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Образ ангельского на небеси служения, священства чин на земле составити, Владыко, великодарни,
Його високопреосвященству співслужили намісник Іонинського монастиря єпископ Обухівський Іона та насельники Звіринецької обителі у священному сані на чолі з намісником архімандритом Касіаном.
жертву Твоей, приносящим благости, по воле и законы иже мы, грешки держащие предания припадаем.
У новоосвяченому храмі, а він один із найбільших діючих і розташований в цокольному приміщенні соборної церкви, також було звершено урочисту божественну літургію.
Закон, образ Нового Завета, Господи, боговеднию Синайские горы и в глубине оной дивной, и в сени свидения.
Під час богослужіння молитовно згадувались божі угодники, на честь яких названо храм, а саме святитель Іосаф Білгородський та священномученик Іосаф Жевахов. До речі, більша частина життя священномученика Іосафа була пов'язана з Києвом та Звіринецьким монастирем. Тут пройшли роки духовного становлення новомученика двадцятого сторіччя, тут він уперше потерпів за віру, яку не зламали навіть застінки ен ка ве ес.
Минулого тижня завершилось перепоховання некрополя колишнього Печерського Вознесенського монастиря до Флорівської жіночої обителі, що міститься на Подолі. Це останки насельниць жіночого монастиря, що знаходився неподалік Лаври та перебував під духовною опікою печерського архімандрита упродовж шістнадцятого та вісімнадцятого століть. А триста років тому, коли за указом Петра Першого на території Вознесенського монастиря було збудовано Печерську цитадель, черниць перевели на Поділ, об'єднавши з громадою Флорівської жіночої обителі. Церемонію перепоховання з благословення предстоятеля церкви очолив вікарій Київської митрополії єпископ Ірпінський Климент. Нагадаємо, що перші перепоховання некрополя Вознесенського монастиря уже відбулися минулого року. Тоді археологи під час розкопок на території Національного культурно-музейного комплексу «Мистецький арсенал» знайшли залишки древнього монастирського кладовища.
Ще одна церковна маківка прикрасила Севастополь. Вона увінчала храмову споруду, що довгі роки не використовувалася за своїм прямим призначенням, оскільки колишній храм архістратига Божого Михаїла у богоборчу добу переобладнали під зали музею Чорноморського флоту. Нині тут, як і колись, знову Божий дім.
Храме, в котором отпевали адмирала Нахимова, Корнилова и Истомина во время первой обороны Севастополя. Храме, который построил адмирал Лазарев.
Настоятель храму отець Олександр, капітан другого рангу запасу, в нього за плечима двадцять п'ять років служби на флоті та тринадцять років пастирського служіння. Каже, перші богослужіння звершували серед музейних експонатів.
Среди кораблей, флагов, ракета там стояла у нас, миномет. Вот в такой обстановке мы проводили богослужение один раз в год. Военнослужащие Черноморского флота приходили сюда молиться.
Споруду реставрують у відповідності з архівними знімками, намагаючись повернути їй початковий вигляд. Чин освячення накупольного хреста очолив благочинний Севастопольського округу протоієрей Сергій Халюта. Основні будівельні роботи позаду. Нині у громади свято.
Під час Різдвяного посту братія Києво-Печерської лаври поповнилася трьома монахами. У чернече вбрання зодяглися студенти київських духовних шкіл.
Пред Богом, отче Маркеле,
Чин постригу відбувся у печерному храмі преподобного Феодосія і звершував його, керуючий справами церкви, ректор Київської духовної академії семінарії митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Константине, Дамаскине, Макария, Отец ваш и Учитель.
За академічною традицією новопострижених нарекли іменами святих, які свого часу були випускниками київських духовних шкіл, а хрещеним батьком ченців став духівник Київської духовної академії семінарії архімандрит Маркел.
Желаете сподобиться ангельскому образу и учинены быти лику. И во всех терпеливы будете.
Одразу кілька виставкових проєктів, присвячених різдвяним традиціям, відбудеться напередодні свята в музеї Івана Гончара. Про найяскравіше з передсвяткового розмаїття наш наступний сюжет.
Музей Івана Гончара – унікальна художня скарбниця, що була зібрана відомим митцем і налічує сьогодні понад двадцять тисяч творів народного мистецтва та предметів традиційного побуту. Напередодні зимових свят тут відкрилася виставка сучасної ікони «Слава воввишніх Богу». Експозицію підготувала родинна іконописна майстерня з Миколаєва. На чільному місці ікона Різдва Христового.
Чим цікава саме ця ікона, що на ній, на ній зображено всі події, які відбувалися протягом певного часу. Саме цей прийом іконографічний, він показує, що все, що відбувалося, відбувається, відбуватиметься в єдиному такому позачасовому просторі, все відбувається тут і зараз. І якраз ця ікона і відображує це, що у Бога немає часу, а все, що поєднано в одному просторі, це значить, так би мовити, у вічності.
У свідомості багатьох Різдво передусім родинне свято, тож особливе місце відведено образам, на яких зображено родини. Свята Анна з маленькою Богородицею, Богонемовля зі своєю пречистою матір'ю та окремо зі своїм земним татом, святим Іосифом Обручником. Представлені образи написані у самобутньому стилі. Майстри, які десять років тому взялися до роботи, по крихтах збирали та відроджували іконописні традиції свого краю. Щораз охоче використовували і досвід колег, що жили в різні часи.
Ікони взагалі створюються для того, щоб людина могла говорити з Богом. І ікона, що пишеться для людей, вона має бути зрозумілою і новою, відповідати якимось певним, ну, не можна сказати, щоб повністю підлаштовуватися під людей, але вона має говорити мовою сучасною.
Попри використання сучасних сюжетів, у майстерні суворо дотримуються класичних канонів іконопису. На липову або черешневу дошку наклеюється полотно, що вкривається багатьма шарами левкасу, спеціального ґрунту, який власноруч виготовляється з крейди та натурального клею. Усі барвники природні. Складно було б дотримуватися чітких канонів, якби не молитва. Іконописці зізнаються, випадкових людей серед них немає. Кожен обрав цей труд справою усього життя.
Наближаються новорічні та різдвяні свята. Як підготуватися до них і де весело та змістовно провести вільний час? Про все це у кількох святкових сюжетах, що завершують наш випуск.
Наближаються свята. З кожним днем усе частіше ми бачимо їхні ознаки. На асфальті виростають ялинки, запалюються у вітринах гірлянди, радісним передчуттям горять очі перехожих. Місто в очікуванні Нового року та Різдва Христового. Повсюдно у столиці відбуваються акції та заходи, що дають городянам можливість якнайкраще підготуватися до свят. Київський мистецький арсенал в авангарді святкового дійства. Тут по-особливому відчувається передноворічний настрій, а створюють його навіть найменші дрібнички. Найкращі майстри з усієї країни радують публіку власноруч виготовленими ялинковими прикрасами та подарунками.
За нашими спостереженнями, ну, взагалі зараз вже такий дух, скажімо так, да, як говорять, дух Різдва, взагалі-то він вже у повітрі, вже його відчувають, хоча чим залишилось, да, там, до Нового року там два тижні, да, там, вважайте, там до ну, менше двох тижнів, до самого Різдва ще там три тижні, але вже люди там вже налаштовані, вже повною мірою купляють подарунки.
Виставкові зали мистецького арсеналу розчинили казкові двері для відвідувачів у переддень свята Миколая. Тож на відкритті речник Української православної церкви протоієрей Георгій Коваленко побажав присутнім бути помічниками святого, допомагати йому робити добрі справи.
День Святого Миколая – це день благодійності, то Новий рік – це е, простір казки. І ми, дорослі, маємо дітям цю казку робити. Починаючи наш крок до е, Різдва через День Святого Миколая, Новий рік, не будемо забувати, що кожен рік і наш Новий рік взимку, тому що ми святкуємо черговий дві тисячі чотирнадцятий рік від Різдва Христового.
Усі без перебільшення відвідувачі поверталися додому з передчуттям дива.
Нам дуже сподобалося. Дуже багато різних творів ми побачили, і книжок, і ручної роботи. Дуже все цікаво. Дійсно, на свято так створює великий настрій, святковий.
Піднесення та неповторність миті охопили усіх, хто чекає на головне зимове свято – Різдво Христове.
Для київських школярів Євгена та Ксенії особливий день. Вони в замку Радомисль на Житомирщині. Колись на початку сімнадцятого століття тут була папірня. Її заснували з благословення архімандрита Києво-Печерської лаври Єлисея Плетенецького. Тут робили папір для церковних видань. У двадцять першому сторіччі можна спробувати, як це було. До узвару льону та кропиви додають відвар лушпиння цибулі. Трохи попелу, щоб білішим був, проціжують, віджимають, висушують. Сучасні діти в захваті від старовинної технології. У замку Радомисль традицію досліджують, відроджують і започатковують.
А сьогодні в замку святкують унікальну Унікальний ювілей – це п'ятсот років з традиції святкування прикрашання ялинки, яка вперше була започаткована в тисяча п'ятсот тринадцятому році у Німеччині. До речі, зазначу, що в Німеччині саме також була вперше видута перша скляна куля, якою прикрашали.
У замковій залі ялинка прикрашена не до кінця. Так задумали, щоб дітлахи власноруч розписаними іграшками дочепурили зелену красуню. В залі під іконами Богородиці майстер-клас художниці з фабрики ялинкових прикрас.
В зависимости от того, насколько будет возраст ребенка, если ребенок будет младше, то, соответственно, рисунок будет каким-то образом упрощаться, то есть уже на мое усмотрение. Если группа более взрослая, то, соответственно, будем пробовать нарисовать все, что нарисовано на эскизе, на шарике.
Ялинкова іграшка ручної роботи – це вже сімейна реліквія.
Вот есть традиция, что надо каждый год расписывать игрушку и каждый год новую игрушку вешать на этой елке, на своей домашней. Ну и э, если взять традиции, то потом эти игрушки, которые собираются годами, они переходят из поколения в поколение. То есть они сберегаются как реликвия в семье.
Замкова ялинка покликана повернути моду на новорічні прикраси, створені всією родиною. Новий рік – це казкове свято, а казку народжують лише окрилені душі. І батькам варто над цим замислитися.
Ось і добігла кінця наша остання цьогорічна програма. Попереду Новий рік та нові випуски Православного вісника. Залишайтеся з нами, не пропускайте наших ранкових ефірів або переглядайте нас у мережі інтернет. І ми обіцяємо вам, що намагатимемося завжди оповісти та показати чимало нового. Адже християнство – це релігія майбутнього, а не минулого. Релігія нового, а не давнього. Христос посеред нас і є, і буде.